Отже, ми сьогодні в Тернопільській області. В Тернопільській області зазвичай випадає трохи більше опадів, ніж в більшості областей України. І тут дуже шкодочинне таке захворювання, як склеротинія або біла гниль. Зараз ми на полі в однієї з компаній наших партнерів, агроном Роман. І я хочу запитати, як ви вважаєте, які перспективні способи захисту олійних культур, це я маю на увазі соняшник, ріпак і сою. І як ви прокоментуєте цей рік захворюванням, як ви боретесь з цією хворобою?
Перші методи боротьби з склеротинією в нашому регіоні потрібно починати це з сівозміни. Друге, це якість посіву, це якість підготовки ґрунту насамперед перед посівом, тобто це якісне зароблення рослинних решток попередника. Так як в нашому господарстві, можна сказати, сівозміна перенасичена олійними культурами, так, на це першочергово потрібно звертати увагу. В нашій кліматичній зоні минулого року, скажімо так, тиск склеротинії був менший, цього року дещо більший. Чому? Ну, цей рік дощаний, висока температура і волога сприяє поширенню даного збудника. Тому цього року ми старалися якісно підготовити ґрунт під посів. Ми зараз знаходимося на посівах сої, яка також на сьогодні є уражена склеротинією, але на даній локації ми вносили ґрунтові препарати для боротьби з збудником. Так, і ну, можна сказати, що даний препарат, Lalstopcontans, в дозі 2 кг кілограм, так, 2 кг показує найкращий результат на сьогодні. Тобто на перспективі надальше використання ґрунтових препаратів, ну, можливо, як ми працюємо, ми його даємо з посівом, просто у рядок, можливе, ну, на сьогодні, як на мою думку, приносить саме найкращий результат. Ті препарати, які ми вносили осінню і навесні не сівалкою, так, а оприскувачем перед ґрунтообробітком, не завжди приносить якісний результат, тому що це треба дуже конкретно і в стислі сроки провести дану операцію. Тобто це, щоб не було <clears throat> високих погодних умов, вітру, сонця і тому подібне. Тобто, ну, якщо вносити оприскувачем, це треба відповідально і практично перед самою заробкою ґрунту. От тоді воно так дає свій якийсь результат.
Якщо це за пару днів, так, чи, наприклад, з осені, коли нема високих температур, є велика більш вологіший ґрунт, так, теж має право на життя. Минулого року ми такі досліди проводили і, ну, скажімо так, ураження були, тільки не такі аж суттєві, як порівняно там з контролем. Ну, на сьогодні можна побачити картину, що у нас ну, є ураження, так, але по суті, де вносилися ці препарати, вони не такі вже аж критичні, якщо там порівняти, наприклад, на ділянках, де ми їх не вносили. Ну, тобто, основний із способів боротьби з склеротинією це саме є внесення даних препаратів. Також використовували, ну, закладали досліди для внесення вже по листу, скажімо так, на цвітіння, бутонізацію. Також є, теж ця технологія має право на життя та менш відсоток ураження. Все рівно, якщо його в ґрунті є багато, так, це зрозуміло, що забрати її 100% неможливо, але, ну, право на життя має таке.
Тобто біологія може суттєво зменшувати зараження саме ґрунтової форми.
Звичайно.
І ви рекомендуєте.
Так, на всі 100.
Дякую, пане Роману, що поділились досвідом.
А ну за що?
Високих врожаїв та добрих цін вам. Дякую.
Дякую.